День міста Хмельницького цього року, зважаючи на події на Сході, вирішили святкувати не з розмахом. Вже традиційно на вулиці Прибузькій Хмельницька міська рада спільно з обласною державною адміністрацією організували для хмельничан сільськогосподарський ярмарок. Жителі обласного центру на нього мали змогу доїхати безкоштовно у громадському транспорті. У тролейбусах у День міста кондукторів не було. На ярмарку товаровиробники Хмельницької області представили широкий асортимент продукції.
Машини стоять аж до Палацу творчості. Це говорить про те, що представлений різний асортимент. Ну, ми вже традиційно кожен рік стараємося так на ті речі, де люди найбільше просять. Тобто, наприклад, цей рік прохання було там, щоб цукор більше, картопля, цибуля, борошно, м'ясо, 12 машин з м'ясом. Тому я думаю, що буде можливість. Ну, ми даємо рекомендовані ціни, просимо на ярмарок завжди, щоб там по рекомендованим цінам дешевшим, ніж загалом.
Активну участь у ярмарку взяли близько 300 фермерів, сільськогосподарських підприємств, одноосібників із Хмельницької області.
Завдяки всім нашим аграріям сьогодні на честь Дня міста організували ярмарку чергову сільськогосподарську. Всі аграрії долучилися, всі райони. Сьогодні більше 300 машин представлені на автомобілів, представлені на ярмарці. Продукція повністю в асортименті. Ціни на 10-15% нижчі, ніж середні ціни, для того, щоб жителі міста, гості могли закупити продукцію сільськогосподарського виробництва, можливо, зробити якісь заготовки на зиму.
Від різноманіття продукції розбігалися очі. З самого рання на Прибузькій не було де яблуку впасти.
Ми сьогодні бачимо, що ми є одним з найкращих міст, є, скажімо, житницею нашої України, житницею Європи. Сьогодні на ярмарку представлені до 500 машин продукції, яка є вирощена і, ну, кажуть, вироблена нашими виробниками. Бажаю, щоб люди вдало поярмаркували. Ну і з святом, дорогі хмельничани. Слава Україні!
Покупці мали змогу придбати різноманітну сільськогосподарську продукцію, яблука, картоплю, муку, цукор і багато чого іншого. Ціни на ярмарку приємно дивували, кажуть покупці.
Це ще нічого не
Що хочете купити?
подивлюсь, може, м'ясо яке дешевше, трошки дешевше є.
У нас тоже на День города такое бывает.
А у вас это где? Откуда вы?
Это в Харцызске, Донецкая область. Мы тут немножко приехали в гости и просто в шоке, что попали. А тут такое творится. У нас, ну, у нас есть, но меньше, намного меньше.
Вже й картошки купили, настрій чудовий. Все добре.
Сонечко було.
Да, було б краще, коли сонечко.
Сонечко, це було б краще.
Так, все, задоволені ми ярмарком, ще дещо купимо.
І все. Всім удачі!
Будь всім да.
Дешевше, ніж у магазинах, на ярмарку можна було придбати і овочі та фрукти.
Капуста кругла гривня 50, селера 8 гривень, морква гривня 80, буряк гривня 50, Гостроконечна капуста по 3 гривні.
До святкового столу хмельничанам із Зінькова привезли славнозвісну ковбасу. За кілограм правили 130 гривень. Кажуть, дешевше хіба що без м'яса.
Вона має такий, ну як би сказати вам, досить рецепт з давніх давен, один і той же передається з покоління в покоління, який всім дуже до смаку. Справжня оця з домашнього м'яса, дійсно, без добавок, вигодована на домашніх продуктах, 130 гривень. Кусається ціна така, але ну що зробимо? М'ясо вже 80 гривень кілограм.
На першу страву до святкового столу готували уху. Продавці залюбки поділилися рецептом.
Цибуля, риба. Потім, коли закипить, півлітру влити, потім ще самогоняри, сивухи, сивухи.
Півлітру чого?
Потім,
А навіщо?
щоб убрати запахи.
На другу страву радили витончений смак кислої капусти та грибочків.
Ну, наприклад, гриби у нас суто хмельницькі. Також у нас буде уха, жарена картошка, шашлик. Ну, скажімо, все натуральне, все зроблено власними руками.
Гарно розслабляє медовуха, каже пасічник дядько Микола.
Покрепше медовуху можу порекомендувати. Для святкового.
Як її пити, як споживати, в чому?
Ввечері 50 грам перед сном. Це не так, щоб впиватися, а тільки щоб лікуватися для здоров'я. Для здоров'я. Дуже добре. Також є суміш мед, пилок і трутневе молочко. Дуже добре для чоловіків. От старі пасічники понаїдаються цього і бігають по дівчатах.
У Хмельницькому завзято ярмаркували, поки сонце високо не піднялося. По обіді продукції на прилавках значно поменшало.